Вітаю вас! З вами на зв'язку кафедра менеджменту Полтавського університету економіки і торгівлі і я, завідувачка кафедри, доктор економічних наук, професор Шимановська-Діаніч Людмила. Недарма кажуть, знання – сила. Дійсно, людина, яка здобула вищу освіту, завжди переборе будь-які життєві труднощі. Якщо ти прагнеш до кращого, цікавого, насиченого життя, то розвивай свій інтелект і здобувай вищу освіту разом з нами, з кафедрою менеджменту Полтавського університету економіки і торгівлі. І це буде не тільки корисно, але і цікаво. Вибір професії – це важливий крок у доросле життя, але в першу чергу це відповідальність перед собою. Ця відповідальність полягає в тому, щоб обрати саме свій шлях і ним йти. Нині професія менеджера найбільш популярна та поширена в Україні. Ця спеціальність – дорога до успіху і шанс до кар'єрного росту. Менеджер – це перспективна професія, і перспектива вимірюється не тільки в грошовому еквіваленті, а швидше у розумінні того, що менеджмент – це не професія, це стиль життя. Бо щоб працювати менеджером, треба постійно вдосконалюватися, розширяти горизонт своїх поглядів і думок, мати високу дієздатність. У наш час важко назвати більш важливу і багатогранну сферу діяльності, ніж менеджмент, від якого в значній мірі залежить і ефективність виробництва, і якість обслуговування населення. Не існує жодної сфери діяльності, організації та підприємства, які б могли існувати без менеджменту, а саме без планування, організації, мотивації та контролю. Наука і мистецтво менеджменту людських відносин охопили область комунікацій і контактів як усередині організації, так і з зовнішнім оточенням. Менеджер – це на 50% психолог людських взаємостосунків. Отже, запрошуємо вас на навчання за спеціальністю 073 «Менеджмент» за освітньою програмою ступеня бакалавра «Менеджмент». А якщо бажаєш поглибити свої знання з менеджменту саме бізнес-організацій, дізнатись про специфіку менеджменту в сфері бізнесу, тоді запрошуємо на освітню програму «Бізнес-адміністрування». Освіта за бакалаврським рівнем надає ґрунтовну вищу освіту, але якщо людина працює тривалий час за фахом, може виникнути питання щодо її переходу у топ-менеджмент. І саме тут вже постає питання про додаткову освіту у магістратурі. І тільки недалекоглядні випускники бакалаврату можуть знехтувати вступом у магістратуру, оскільки передбачити в цьому віці відсутність або наявність своїх прагнень щодо високих посад у конкретній професійній діяльності на майбутнє важко. Тому, не вступаючи у магістратуру, бакалавр заздалегідь визначає для себе скромну нішу професійній діяльності. Наш час вже давно виявив необхідність у багатоваріативних кадрах на ринку праці. Все це дозволить вам зробити наші освітні магістерські програми «Менеджмент і адміністрування» та «Бізнес-адміністрування». Адже вони надають можливість отримати новітню спеціальність в Україні, яка уособлює в собі всі управлінські компетенції. Менеджмент у ПУЕТ – це досвід провідних фахівців та якісна теоретична освіта із залученням професіоналів. І серед основних замовників наших освітніх послуг та учасників освітнього процесу така провідна компанія України, як товариство «Епіцентр», яка обрала саме наш навчальний заклад у якості основного з підготовки управлінців, Нова пошта та товариство «Аврора Трейд» і багато інших. Це робота з новітніми інформаційними системами управління, це стажування в провідних компаніях України та ЄС. Це завжди актуальна професія. Якщо у вас виникнуть запитання і вас зацікавлять наші освітні програми, звертайтесь до приймальної комісії Полтавського університету економіки і торгівлі або телефонуйте мені особисто.